Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо дуже гарний віршик. Але перш ніж ви його почуєте, я пропоную згадати, яка зараз пора року, і подивитись на картинку. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка на ній зображена пора року. Так, правильно, це осінь. А давайте зараз послухаємо віршик про цю пору року. Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку, сумно вітер виє, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема. І пташок не чути в полі і в садках, листячко зів'яло, мокне на стежках. Дітки, який настрій у вас викликає цей віршик? І чому? Особисто в мене він викликає сумний настрій, тому що все зів'яло, вітер виє, дощик накрапає і чомусь зовсім не хочеться гуляти. А як у вас, розкажете мені? А зараз я пропоную ще раз пограти у гру, яка називається «Доповни віршик». Я буду починати, а ви будете закінчувати. Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку, сумно вітер виє, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема. І пташок не чути в полі і в садках, листячко зів'яле, мокне на стежках. Так, дітки, ну що, я тепер пропоную вашим батькам прочитати вам ще раз цей віршик. Ви уважно послухаєте і розкажете мамі або татові, або бабусі з дідусем, про що ж цей віршик. А я з вами прощаюсь і бажаю, бажаю вам гарного настрою, сонячного. До побачення!